І ми продовжуємо нашу лекцію з філософії війни. Лекція шістнадцята. Загалом суспільство вважає людей відповідальними за їхні вчинки і може похвалити чи осудити їх за те, що вони роблять. Проте побутує думка, що моральна відповідальність потребує свободи волі. І здається неможливим, що людина відповідальна за свої дії, які можна передбачити в принципі, починаючи з початку часів. Суспільство не може вважати когось відповідальним, якщо його дії не були чимось визначеними. Сумнівно, чи можна винагороджувати або осуджувати когось за дії, спонтанно генеровані його нервовою системою. Зовсім навпаки, потрібно показати, як дії стали результатом бажань і уподобань суб'єкта, характер особи, і перш чим змусити її морально відповідати за вчинки. Власне, апостол Павло в посланні до римлян розмірковує про питання моралі і відповідальності таким чином. Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а одну на нечесть? З такої точки зору особа може зганьбитися своїми діями, хоча ці дії в найзагальнішому сенсі були повністю визначені Богом. Схожий підхід стверджує, що основою моральної відповідальності людини є її характер, тобто людина з характером убивці не може не вбивати, але все ж повинна нести покарання, бо справедливо карати тих, у кого поганий характер. Та яким чином був сформований цей характер, при такому підході не суттєво. Єдиним винятком з правила, за яким моральна провина визначається або рисами характеру, або свідомими діями, виникає у випадку захисту з огляду на божевілля. Ну і, власне, філософія війни. Загрози – це зброя тих, хто сам під загрозою. Джованні Боккаччо. Достатньо наших практичних спостережень за ворогом, коли його цивілізація опинилася під загрозою існування більш великого і більш підлого ворога. Філософія учить та любить.